Якщо ви розглядаєте для себе трейдинг як бізнес, то ось вам п'ять дієвих порад. Перше – це торгуйте з перевагою, тобто майте прибутковий торговий план, стратегію. Бо якщо ви не знаєте, куди йдете, то як ви можете туди прийти? Ваша основа, база, то є фінансовий та стратегічний інвестиційний план. Друге. Збільшуйте свій торговий капітал. Третє. Диверсифікуйте ризики. Ви можете напрацьовувати різні торгові стратегії, але ви повинні розуміти плюси й мінуси по кожній із них. Четверте. Завжди майте гроші про запас. Як то кажуть, у вас повинні бути кошти на те, щоб прожити рік, якщо у вас був якийсь невдалий період. І п'яте. Завжди, чуєте, завжди залишайтесь учнем і вчіться. Про все це та багато іншого на нашому каналі «Бізнес у рваних штанях».